Всім привіт! Ви слухаєте щотижневий подкаст «Книжковий пульс» про новини та новинки книговидання України.
Ще раз нагадую вам, що триває голосування слухачів аудіопремії «Слушно 2023». Подкаст «Книжковий пульс» знаходиться у категорії про культуру та мистецтво, тому прошу вас підтримати та проголосувати. Посилання у описі. Голосування триватиме до 15 вересня. Цього тижня особливих акцій від видавництв немає, тому перейдемо до самих новин. РМ показало світову класику в серії «Відомі та незвідані». Ретельно відібрані тексти, ціннісно важливі та створені справжніми майстрами слова, саме такі книжки виходитимуть у розділі світової літератури нашої серії «Відомі та незвідані». Кураторка цього розділу – літературознавиця та літературна критикиня Ганна Улюра. РМ опублікувало перші 8 книжок, які плануються у цій серії. Даніель Дефо «Робінзон Крузо», Джозеф Редьярд Кіплінг «Книга джунглів», Чарльз Дікенс «Пригоди Олівера Твіста», Чарльз Дікенс «Різдвяна пісня в прозі», Віктор Гюго «Знедолені», Томас Ман «Доктор Фаустус», Вільям Текерей «Ярмарок суєти» і Генрік Ібсен «Ляльковий дім», Росмерсгольм. Нині триває передзамовлення перших двох книжок – це «Книга джунглів» 240 гривень замість 300 і «Життя та незвичайні дивовижні пригоди Робінзона Крузо» 320 гривень замість 400. Передзамовлення триває до 16 жовтня включно. Кожна книжка містить ґрунтовну передмову Ганни Улюри, художнє оформлення Альбіни Колесніченко. А Баба Галамага видає нову книгу Марії Матіос «Мами́». Що лишається матері, коли життя забирає у неї найцінніше – власну дитину, і вона опиняється у прірві відчаю і безсилля, де вона бере сили не збожеволіти від невимовного болю і вселенської скорботи, які вже навічно оселилися у її серці. У своїй новій книзі Марія Матіос розповідає історії 5 жінок. Усі вони різні, у кожної своя доля, але об'єднує їх одне – найстрашніше, що може спіткати маму – втрата єдиного сина. Кожна переживає горе по-своєму, а разом вони доповнюють одна одну і розкривають усю глибину і розпач трагедій осиротілого материнства. «Мами́» – важка драматична книга. Неможливо не співчувати її героям, як неможливо не звернути увагу і на гострі питання, які порушує відома українська письменниця у своїй найновішій книзі. Ціна 300 гривень, надсилатимуть орієнтовно з 20 вересня. Нова книга у класичній серії книголаву «Золота полиця» «Любий друг» Гі де Мопасана. Це не лише розкриття моральних конфліктів та стосунків героїв, але й глибокий аналіз етичних дилем та виборів. Ця історія – захоплива подорож у світ елегантного Парижу 19 століття, де сутність людських почуттів та амбіцій переплітаються з інтригуючою історією авантюриста з бідної родини. Триває передзамовлення, ціна 390 гривень.
Тепер загалом трохи про книговидавництво. Онлайн-книгарня Readellion відчинила у Києві фізичну книгарню з українськими та англомовними книжками, журналами та зінами. Акцент в тематиках видань на дизайні і креативних індустріях. Ми маємо велику аудиторію за межами Києва і не хочемо позбавляти її можливості придбати щось із нашої селекції. Наш особистий улюблений підхід – передивитися все онлайн, а потім прийти в офлайн-простір для фінального та більш тактильного прийняття рішення, або просто щоб поспілкуватися, бо ми це любимо, кажуть в Readellion. У книгарні планують проводити презентації локальних зінів та власних проєктів, дизайн-воркшопи з студіями чи окремими дизайнерами, а також окремі зустрічі. Книгарня розташована за адресою Вознесенський узвіз, 23. 1 вересня відкрилася книгарня Readeat і засновник Дмитро Феліксов поділився першими цифрами. Загальна виручка від продажу книг за перший вікенд – 1 мільйон 574 тисячі 383 гривні. 4443 книги продано, 2039 найменувань, з них 1276 по одному екземпляру. Лідерами без урахування книг на іноземній мові стали по кількості книг «Віват» 416 книг, наш формат лідер по виручці 132 тисячі 210 гривень, 399 книг. Лідером продажу стала «Танці з кістками» від Віхоли 37 книг. І найдорожча продана книга – факсимільне видання книги «Історія Біблії Старого і Нового Заповіту» 3700 гривень від видавництва «Каламар». Найдорожчою українською книгою стала «Історія мистецтва від найдавніших часів до сьогодення» 1600 гривень і 0 гривень на рекламний бюджет, якщо не рахувати $80 на просування посту про відкриття в Інстаграм, розповів Феліксов. У позаминулому випуску я розповідала про нове видавництво «Ще одну сторінку», створене колишньою креативною командою Yakaboo Publishing. У коментарі Читомо засновниці розповіли про концепцію, команду та переваги видавництва. У ньому працюватимуть 7 співробітниць. Головна редакторка Світлана Андрющенко, відповідальні редакторки Анастасія Бідонько та Юлія Панюхіна, технічна редакторка Наталія Коваль, мисливиця за бестселерами Світлана Смілян, художня редакторка Анна Гаврилюк та комунікаційниця Анастасія Горшкова. Спеціалізуватиметься видавництво на нонфікшн, дитячій, художній класичній та сучасній літературі. У команді всі дівчата різні, так само різні й напрями нашої роботи. Кожен по-своєму цікавий та захопливий, йдеться в коментарі. Щодо перших книжок, поки тримають інтригу. Відомо лише, що це буде новий твір живого класика, який раніше не видавали. Також видавництво вже підписало першу авторську угоду на дитячу книгу. Наживо з читачами планують познайомитися під час презентації дебютних книжок у книгарнях. У видавництві розповіли, що дівчата познайомились у Yakaboo Publishing, де загорілися ідеєю створити власне видавництво зі своєю концепцією. У них було своє бачення, якою має бути книжка, щоб її хотілося взяти в руки і вже не відпускати, аж поки дочитаєш, або ж подарувати своєму другові чи навіть незнайомцю. Робити нове завжди лячно, але залишатися назавжди у зоні комфорту ще страшніше. Тому, попри ризики і страх чогось нового, ми вирішили створити видавництво, про яке мріяли. Нашими основними перевагами вважаємо прагнення створювати особливі, привабливі не лише за змістом, а й за формою книжки, іноді своєрідні, часто унікальні, а часом несподівані. Та головне – магнетично притягальні. Нам затишно з книжками, і ми хочемо поділитися цим відчуттям із нашими майбутніми читачами. Діляться у ще одній сторінці.
Розпочався проєкт «До друку. Знакові видавничі осередки України», спрямований на вивчення знакових видавничих осередків, які працювали на території України з початку зародження книговидавництва і доби незалежності. Проєкт реалізується культурно-видавничим медіа «Читомо» за підтримки Українського культурного фонду. Лонгріди дослідження розкриють історію і контент видавничих осередків від 16 століття і до доби незалежності з різних регіонів України, а також в екзилі. Матеріали проєкту розповідатимуть про освічених і харизматичних державників Єлисея Плетенецького, Лазаря Барановича, Василя Костянтина Острозького, які започатковують сильні видавничі осередки, що стають помітними у Європі і друкують українцям книжки не одне століття. Цим проєктом ми зображуємо, яким є українське книговидання і ширша історія української культури, без імперських російських міфів. Нам важливо спростувати багаторічні пропагандистські наративи про спільну історію друку трьох братніх народів і показати формування світогляду українських читачів у багатоконфесійному мультикультурному середовищі за міжнародної співпраці. Історія української книги почалась багато років тому, і мандрівка цієї історії варта вашої уваги, розповіла кураторка проєкту, головна редакторка «Читомо» Оксана Хмельовська. У фокусі дослідження кураторський підхід, згідно з яким обрали знакові найяскравіші осередки, що впливали на культурний процес свого часу і задавали стандарти і тренди. Серед принципів відбору експериментальність, якість контенту і значення для культурного середовища. На сайті «Читомо» будуть доступні 20 науково-популярних досліджень і 10 відеороликів про найважливіші видавничі осередки України. Український інститут книги провів дослідження про українців і бібліотеки. 69,6% дорослих українців ніколи не беруть книжки в бібліотеках. Ще 18,4% брали книжки понад рік тому. Упродовж минулого року книжки у бібліотеках позичали 12%. Найактивніше бібліотеки відвідують кияни, а найбільше відвідують бібліотеки жителі міст з населенням до 100 тисяч осіб, а також мешканці сіл і міст з населенням від 100 до 500 тисяч людей. Попри стереотип, що українські бібліотеки – це місце для пенсіонерів, найактивнішими читачами виявилася вікова група 16-19 років. Серед них 18,5% відвідали бібліотеку впродовж останнього місяця. Зауважимо, що це запитання стосувалося книжок для читання. Це означає, що навчальна література не враховувалася, а опитування проводили під час канікул, зазначив Юрій Марченко, керівник відділу стратегічної роботи і аналітики Українського інституту книги. Повні результати опитування оголосять у межах професійної програми «Київ Букфест», який проходить уже ось цими вихідними.
А на цьому тижні з новинами все. Сподіваюся, що вам було цікаво та корисно слухати цей випуск. В описі ви знайдете посилання на інші платформи та телеграм-канал, де можете залишати свої коментарі та побажання. А ми з вами прощаємося до наступного тижня.